Вітаю вас, мої любі малята! До нас в гості завітала красуня Зима. Вона зачаровує всіх своєю красою. А чому зиму вважають веселою порою року? Адже вона холодна. Хоч і холодно взимку, та можна знайти багато різних забав та розваг. А які ж бувають зимові розваги? Пригадайте улюблені дитячі зимові розваги. Чим узимку можна грати, треба разом відгадати. Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. А які швидкі вони? Що це, дітки? Так, ковзани. Під час катання треба бути уважними, уникати зіткнень з іншими дітьми, дивитися в напрямку руху. Обирайте безпечну ковзанку для катання. Не виходьте на тонкий лід на водойми, будьте обережними. Слухайте іншу загадку. Дві смужки на снігу залишаю, як біжу. Я лечу від них стрілою, а вони біжать за мною. Що це? Вірно, лижі. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьмемо бистрі лижі, полинем, наче птах. Слухайте ще одну загадку. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, дітки? Правильно, санчата. Уникайте зіткнень з іншими санчатами і обирайте безпечні ділянки для катання. В жодному разі не виїжджайте на проїжджу частину, бо можете травмуватися і не зможете гуляти з друзями. Тож будьте обачними. А як ці предмети допомагають нам взимку розважатись? Ковзани кататися на льоду, лижі ходити по снігу, санчата кататися з гірки. Чи всі розваги пригадали? Яких розваг ми не назвали? Що іще діти роблять взимку? Звичайно, ліплять сніговика та грають у сніжки. Із снігу кульки ліплять всі, і дорослі, і малі. Весело, як сніг летить, та як вдарить, заболить. Дітям треба пам'ятати, по обличчю не кидати. Боляче і навіть дуже. Обережним будь, мій друже. Що ж, малята, в зимові ігри грайте та про безпеку пам'ятайте. Гарної вам зими! До зустрічі, мої любі!